Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати піцу на тоненькому тісті. Якщо хочете на пухкенькому, то є рецепт на моєму каналі. Для тіста мені знадобиться п'ятсот грамів борошна вищого гатунку, п'ятнадцять мілілітрів бажано оливкової олії, якщо нема, то можна замінити соняшниковою, п'ять грамів сухих дріжджів, дванадцять грамів сіль, триста двадцять п'ять мілілітрів теплої води, не гарячої, градусів з тридцять. Для начинки можете обирати що завгодно. У мене буде гриби, курка, огірки, помідори, ковбаска, я забула її показати, кукурудза, сир. Ви готуєте з такою начинкою, з якою ви любите. Це тісто підійде для любої начинки. В миску висипаю дріжджі, додаю водичку тепленьку, перемішую венчиком, дивлюся, щоб на тісті була пінка, хоча б трошки, тоді вони точно підійдуть. Якщо нема пінки, то дріжджі вже не спрацюють. Додаю соль, знов все ретельно перемішую, щоб сіль розтанула. Додаю соняшникову олію одразу. Все перемішую і потрохи зараз почну додавати борошно. Додала, перемішала, додала, перемішала. Висипала все борошно, отак ложечкою перемішала, його не потрібно вимісювати, це тісто. Ось так все можна зробити ложкою. Все, тісто майже готово. Тепер його потрібно накрити пищовою плівкою, рушничком і відставити на годину. Бажано на дві, але за годину воно теж підійде. Накриваємо, ставимо в тепле місце без протягу. Противень застелила пергаментною бумагою, трошки соняшникової олії, розмазую. Стіл трошки припорошую борошном. Вже минула година, зараз буду, тісто підійшло, зараз буду його викладати на стіл. Тісто зовсім трошки теж припорошую борошном. І ось так я його майже не вимісюю. Трошки його, отак, як я роблю, то і ви так робіть, як внутрь е- закладаєте тісто. Зовсім трошки, не потрібно його вимішувати, бо ви його заб'єте і воно буде несмачне. А так наше тісто буде лишатися тоненьким, але в ньому будуть такі приємні пухирці. Дуже класне тісто.
В мене буде дві піци, одна велика, одна поменше, тому я відрізаю один, ну, два шматка, один поменше і другий побільше. Той шматок, який мені не потрібен, я його прибираю в сторону, накривши плівкою. Великий шматок я починаю розкачувати. Тісто не прилипає. Якщо потрібно буде, то трошки можете припилити його борошном. Все, тісто розкачала таке, як мені потрібно по розміру. І вже потім подумала, що можна було б його розкачувати прямо одразу на пергаменті, щоб не перекладати. Ну, але вже як є, переклала, нічого йому немає. З тістом все добре. Все, тісто готове, тепер я буду викладати на нього начинку. Спочатку я поливаю кетчупом, розмазую його. Можна кетчуп, можна соус, чим вам більш до вподоби. Зверху на кетчуп я трохи ставлю сиру. Тепер викладаю курицю. У мене філе курине копчене. Тепер йдуть печериці, помідорки. Тепер кукурудза. Я взагалі не люблю кукурудзу на піці, але діти захотіли з кукурудзою і ананасами. Ну, для, як для по мені, так це така солянка, виходить, якась, а не піца. Але що поробиш, діти їли, їм смачно і добре. Знов засипаю все сиром і зараз буду відправляти в духовку. Ставлю в духовку розігріту на двісті двадцять градусів на п'ятнадцять хвилин, але в мене духовка електрична, дивіться по своїй духовці. Ось така гарненька піца в мене вийшла, але був, був конфуз, бо овочі дали сік. Я, звичайно, позбавилась від нього, але було не дуже приємно. Ось така гарна, смачна та в прямому сенсі соковита піца в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте, будь ласка, ваші коментарі.